Всім привіт, дорогі друзі! Підійшли до завершення перші матчі 1/8 Ліги Чемпіонів і конкретно матчі середи, де в нас було багато, низка топових протистоянь, 4 поєдинки, які дійсно окремо виглядали доволі цікавими. Це Феєнорд Інтер, ПСЖ Ліверпуль, Баварія, Байер, ну і, звісно, Бенфіка, Барселона, про які ми сьогодні будемо говорити. Насправді, якщо матчі вівторку нам подарували якусь шалену реалізацію з огляду на ті моменти невеликі, які були створені всіма командами, то сьогодні ми побачили, в принципі, що всі фаворити, які мали б виграти, вони в підсумку виграли, але, звісно, в кожному матчі є свої нюанси, є свої герої. Якщо в матчі Інтера героєм, я вважаю, це Інзагі, матч Ліверпуля — це чисто скіл Алісона Беккера, Баварія — це Гаррі Кейн для мене, а Барселона — це Сілва, центральний захисник Бенфіки. Ось так приблизно можу охарактеризувати коротко сьогоднішні матчі. А якщо детально, дивіться обов'язково до кінця це відео, буде дуже цікаво. Перед початком, друзі, поставте вподобайку, підтримайте це відео, це дуже важливо, так буду бачити, що вам подобаються відоси такого формату з розборами, з оглядом на ті чи інші поєдинки. Ну, звісно, підпишіться на канал, щоб не пропускати вже вихід наступних відео. Всім приємного перегляду. Почнемо з Феєнорда та Інтера. Цей матч відкривав поєдинки середи якраз о 19:45. В принципі, тут ми і очікували, що Інтер мав би перемагати. Рахунок 0-2. Стосовно гри, ну, давайте зараз розбиратися із складів. В Інтера є сталий склад з досвідченими футболістами. В них, ну, взагалі Інзагі любить уже сформованих гравців. Саме тому зараз ідуть певні розмови стосовно того, що Артем Довбик може реально перейти в Інтер, якщо Тюрам піде з команди. Мені здається, в нього в цій команді може піти справа, тому що це як швейцарський годинник. От Інтер для мене це як швейцарський годинник, тому що в Інзагі все працює, його механізми всі працюють в Лізі Чемпіонів. Команда, друзі, пропустила лише один м'яч в цьому розіграші Ліги Чемпіонів, якщо враховувати всі матчі лігового етапу та от матч з Феєнордом. В підсумку по грі, друзі, в цілому команди виглядали рівно. Інтер не зраджував собі. Інтер грав в свій такий стерильний футбол більше з власної половини поля, але Інтер — це не тільки команда, яка захищається. Інтер — це і пропозиційні атаки. Просто їх може бути декілька за матч, но, в принципі, команда їх реалізує, якщо навіть не буде контратак. Феєнорд намагався тут навіть більше тримати м'яч. Феєнорд більше грав на половині поля суперника з м'ячем. Тобто сказати, що Феєнорд грав гірше за Інтер? Ні. Просто Інтер команда, ну, банально класніша, друзі. Феєнорд, по-перше, підкосили травми. Ми бачимо, що вони, ну, Це просто об'єктивність. Тут просто реально дуже велика проблема з травмованими футболістами. Плюс новий головний тренер Робін Ван Персі, легендарний нападник в минулому з Нідерландів. Тобто він отримав оцю команду травмовану, яку потрібно було виводити на 1/8 проти сталого, якісного, стабільного Інтера. І Інтера, який найменше пропускав в Лізі чемпіонів. Тому тут апріорі було дуже важко Фейнорду. В підсумку першими забив Інтер, і це погано було для Фейнорда. І Інтеру було зручно, в принципі, грати проти цієї команди. Забив Тюрам. Якщо взяти два оці забиті м'ячі команду Інзагі, вони були доволі схожими між собою, тому що це все були фактично позиційні атаки дуже затяжні. І одна із них завершилася голом з подачі Барели, забив Тюрам, замкнув подачку на дальній стійці. І на самому початку фактично другого тайму забив Лаутаро Мартінес, теж після затяжної атаки, там десь, можливо, пощастило з рикошетом перед штрафною, но Зелінський штурхнув м'яч на Лаутаро Мартінеса, і той розстрілював вже в штрафному майданчику голкіпера Фейнорда, але потрібно зазначити, що сам Лаутаро Мартінес цю атаку його розігнав. Тобто, ну, реально, форварди сьогодні Інтера реалізували все, що можна було. Фактично, XG ми бачимо в Інтера 2.29. Ну, це, звісно, зумовлюючи те, що вони ще й пенальті не забили. Да, потім ще й пенальті не реалізував Зелінський, но в цілому, я думаю, 0-2 для Інтера це було здорово. На виїзді не пропустить виграти два м'ячі проти Фейнорда, це вже фактично зроблене завдання. А, на жаль, Фейнорд продемонструвати, ну, нічого не зміг. В них був тільки один момент, фактично такий плюс-мінус непоганий, який реалізувати вони не змогли. Пасові лінії, карта передач, друзі, середні позиції футболістів виглядають таким чином, що Інтер грав свою гру. В Інтера ми бачимо два форварди, які попереду чекали свої шанси або на контратаках, боролися, виборювали м'ячі, або в позиційних атаках чекали своїх партнерів. І дуже низько грав Інтер, але дуже організовано. Фейнорд цей захист за весь матч розкрити фактично і не зміг. Да і питань до цієї команди не може бути, тому що дійсно низка футболістів випала, новий головний тренер, і співставити рівень гравців Фейнорда і Інтера, ну, ми розуміємо клас команди Інзагі. Ми бачимо, що в Інтера володіння м'ячем було 58 на 42, але фактично більшість часу вони м'яч контролювали на власній половині поля, хоча змогли 2.29 XG все-таки вижать. А Фейнорд свій момент хороший не зміг забити, і в підсумку 0.4 XG, звісно, з таким показником складно сподіватись на результат, хоча Ліверпуль це зміг сьогодні. Стосовно інтенсивності, друзі, моментів, ми бачимо, що Фейнорд в першому таймі ще намагався, але після таких швидких, от дивіться, інтервал першого забитого голу і другого, і після цього ми бачили, що Фейнорд просто знітився і вже не то, що кинули грати, а вже не вірили просто банально в себе, тому що Інтер закрив гру на 50-й хвилині фактично.
Друзі, корисна рекомендація для вас. У липні 2022 року Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні провів опитування серед чоловіків щодо їх ставлення до отримання психологічної допомоги. Один із ключових висновків, що майже кожен третій перебуває у стані постійних переживань. Але при цьому 80% опитуваних погоджуються з тим, що чоловік має самостійно вирішувати свої проблеми, а 96%, що не мають потреби у психологічній підтримці зараз. Життя буває важким: стрес на роботі, проблеми у стосунках, фінансові труднощі, війна чи, можливо, все і одразу. Це може відчуватися як тягар, з яким неможливо впоратись самотужки. Але як часто ми думаємо, що чоловік повинен усе вирішувати сам, як часто ми уникаємо допомоги через страх виглядати слабким чи неповноцінним. Зачасту допомога – це перший крок до того, щоб подолати труднощі. Лінія підтримки для чоловіків – це безкоштовний анонімний сервіс, де ти можеш поговорити з професійними психологами та психологинями, отримати підтримку в складний час. Вже понад 25 тисяч чоловіків звернулися за підтримкою. Звертатися за допомогою – це нормально. Якщо ти зараз відчуваєш стрес, тривогу чи інші труднощі, не чекай, поки стане ще гірше. Телефонуй на лінію підтримки для чоловіків за номером 2345 або пиши в онлайн-чат в Телеграм. Тому всю потрібну інформацію для вас, друзі, я залишу в описі під цим відео. І пам'ятай, твоє психічне здоров'я має значення. Ну і давайте розпочинати з найцікавішого, це матч о 22:00. І тут питання до Ліги Чемпіонів, до організаторів, до УЄФА. Чому так по-дебільному розташовані матчі? Ну хоча б один із цих поєдинків, там, не знаю, хоча б Барселону б з Бенфікою поставили б на 19:45, щоб можна було б сконцентровано дивитися декілька матчів. До речі, пишіть, який для вас був матч головним о 22:00, тому що я дивився Баварія Баєр і ПСЖ Ліверпуль. І вже другим, там, третім оком фактично дивився якось Бенфіка Барселона, но в меншій мірі. Ну і переходимо до найкращого матчу, як на мене, за вивіскою цього ігрового дня. Це, звісно, ПСЖ Ліверпуль, друзі, який став не дуже результативним, який нам подарував всього-навсього <laughs> один забитий м'яч. Якби мені показали, якби я просто не дивився гру і вранці прокинувся, зайшов в флешскор і побачив 0-1 на користь Ліверпуля, подумав би, ну нічого страшного тут нема. Но коли ми ж то дивилися футбол, правда? Ну коли ти дивишся матч повністю і в тебе повний дисонанс, тому що ти не розумієш, як це могло статися. Це чисто гра однієї людини, Алісона Беккера, який сьогодні відбивався разом, звісно, з захисниками Ліверпуля, але, ну, щоб так прям жалюгідно і жахливо Ліверпуль зіграв проти ПСЖ, я цього не очікував, друзі, тому що це було, ну, в мене було таке враження, склалося, що В футболках Ліверпуля вийшов Брест. Просто Брест, який не пропускає, який якимось дивом знайшов класного голкіпера і, ну, ПСЖ просто не може реалізувати моменти. Тобто це фактично був рядовий матч Ліги 1 для парижан. Ви подивіться статистику за перший тайм. Ліверпуля просто 0 моментів, 0. Один удар по воротах, і то я не пам'ятаю, що це було. В ПСЖ 12, 5 в площину. В принципі, гол та забив Кварацхелія. Я вже думав, що ну от ПСЖ понісся, і вони забили класний гол. Кварацхелія відним ударом в стилі, не знаю, Родріго, як вчора забивав ворота Атлетіко, схожий м'яч, але його скасували, там, по-моєму, положення поза грою якраз було. Тобто, дійсно, ну, не змогли відкрити рахунок швидко, але моменти створювали. Там ще згадати момент, коли там в пусті ворота не влучили футболісти ПСЖ, коли Алісон Беккер рятував, повний хаос в захисті Ліверпуля. Команда Арне Слота вщент знищена. Це найгірший їхній матч. Якщо брати взагалі складову моментів створених, це найгірший матч сезону. Мені здається, болівальники Ліверпуля, звісно, краще можуть описати свою команду. Пишіть, чи бачили ви такий слабкий Ліверпуль цього сезону хоча б раз. Так от, ну, на моїй пам'яті це, напевно, найгірший матч їхній з точки зору побудови. Але, ну, ПСЖ забрав все. Моменти володіння м'ячем, вони реально виглядали солідніше. Но в цьому і проблема ПСЖ. Вони і на ліговому етапі виглядали солідно, контролювали м'яч, вбивали суперника контролем м'яча, но була проблема з реалізацією. ПСЖ сильний в реалізації тільки проти Бреста, як виявилось, тому що, ну, дивіться, вони, в принципі, забивають то багато. Вони громлять там в Лізі 1, забивають по 7. В ЛЧ Бреста просто знищили 7-0, 3-0, тобто це було без шансів. І тут от він матч, ви ж демонструєте хороший рівень футболу, ви загнали Ліверпуль, Салаха перекрили, Салах був, ну, немов це якийсь, я не знаю, Олександр Зубков, який грає проти ПСЖ і не може нічого створити. Тобто реально перекрили всіх атакувальних футболістів, нічого не виходило в Ліверпуля в атаці. Будь ласка, реалізовуй моменти. Є топовий Дембеле, Барколя здорово теж прибирав. Класно, Вітінья вів гру і Кварацхелія мав моменти, але не залітало. В першому таймі нас створили на 1,82 XG, ні, вибачте, 1,37 XG і не змогли нічого забити. Команда виходить на другий тайм, виходить потім вже ближче до середини тайму Дуе замість Барколя, освіжають атаку, намагалися потім і пускати і Гонсало Рамоша замість Кварацхелі для того, щоб завантажувати вже більше в штрафний майданчик. Заїр Емері теж освіжав, але і в Ліверпуля, звісно, ну, потрібні були зміни, тому що, ну, ні Салах, ні Жота, фактично, ні Діас не змогли не дати нічого команді. І вийшов якраз Дарвін Нуньєс, Джонс, в кінці вже вийшов Еліот, і він став ключовою заміною Арне Слота, тому що він вийшов на 86-й, а забив на 87-й. Тобто весь сценарій гри заключався в тому, що ПСЖ загнало Ліверпуль в їхній штрафний майданчик і систематично створювали моменти. Вот, ми зараз подивимось детально, но Флешскор пише, що було 27 ударів, 10 Площину за весь матч. Ліверпуль два удари по воротах, два удари, один площину за весь матч. Це неймовірно, ну, якийсь парадоксальний матч, насправді ми з вами подивилися. І в підсумку, в самому кінці гри, саме Алісон Беккер, друзі, це людина, яка в цьому поєдинку конкретно зробила 9 сейвів. І хороших сейвів. Він рятував цей колектив. Алісон Беккер, не сказати, що останні сезони в Ліверпулі був суперстабільним голкіпером. Він доволі травматичний був останнім часом, але це його, напевно, найкращий матч і зірковий час, тому що він сьогодні, по-перше, дав надію Ліверпулю, що вони все-таки не Брест і вони не будуть пропускати, тягнув все, що можна було. По-друге, друзі, саме Алісон Беккер розпочав цю атаку. Він вибив м'яч вперед на половину поля ПСЖ. Саме Алісон Беккер вибив на Нуньєса, який виграв боротьбу і вивів Еліота сам на сам, і той реалізував. Це єдиний шанс Ліверпуля в матчі. В цьому весь ПСЖ, розумієте, чому я забуваю постійно прізвище тренера парижан? Це Луїс Енріке. Чому я постійно його забуваю? Я не знаю, в мене якась проблема на цього іспанця, але от команда Луїс Енріке, ну, знову ж таки, от в цій лізі чемпіонів саме так виглядав. Вони дохіра створюють, дохіра не забивають і в підсумку потім з топовими командами можуть поплатитися. Ліверпуль то реалізував свій момент. І все. Результат зроблено. В кінці вже чисто на куражі Ліверпуль і пресингував, і в них все вдавалося, але, звісно, вони намагалися довести матч до логічного завершення, бо насправді гра дуже важко для них складалася. А от і середні позиції футболістів на полі. Ви подивіться, як ПСЖ намагалося контролювати центр і повністю гру, що в Ліверпуля дійсно такі групки були по флангам. Зліва ми бачимо, справа, але Ліверпуль був зажатий просто на власну половину поля. На Салаха грали, не сказати, що він там не був залучений, всі були залучені. Но вийти з власного штрафного майданчика, з власної половини поля, фактично було дуже важко щось створити попереду. Тому подивіться на розташування ПСЖ, наскільки вони кучно грали, намагалися, я не знаю, що це вони намагалися коло закрити, но ми бачимо, трошки не закрилося. На півколо справа вийшло, зліва трошки прогалина, але тотальна домінація зі сторони однієї команди над іншою. В підсумку, ну, от вам, будь ласка, XG не грає в футбол. Футбол грає реалізація. XG то в ПСЖ 1,96, попри те, що вони 28 разів пробили, 10 площину. Дав Ліверпуля 2 і 0,29 XG, і, будь ласка, команда виграє. Це аномальна, знову ж таки, аномальна реалізація. Це ближче до вчорашнього ігрового дня, но все-таки з, скажімо так, елементами сьогоднішнього, тому що сьогодні, до речі, в жодному із матчів не було обидві заб'ють.
цього показника бетінгового, тому що, ну, забивала тільки одна команда в кожному із протистоянь. Ну і щоб підсумувати цей поєдинок, друзі, Алісон найкращий гравець матчу, і він подарував надію Ліверпулю. Я думаю, що другий матч вдома команда Арне Слота, ну, вже так жахливо проводити поєдинок не буде, тобто зробляться певні висновки, і це мінус для ПСЖ. Тому що вони могли сьогодні скористатися, забити повну торбу, і далі вже було простіше. А так на Енфілді, ну, я думаю, Ліверпуль збереться і як мінімум точно не віддасть свій поєдинок. Наступний матч між Баварією та Байером. Фактично німецьке протистояння з Бундесліги, тому я йому віддавав таке другорядне значення, тому що, ну, Ліверпуль, ПСЖ виглядає статусніше, це команди з різних ліг, вони грали між собою лише там один раз двохматчеве протистояння в 18-му році, а Баварія, Байер, ну, в принципі, в Бундеслізі ми це бачимо кожен рік. Просто що цікаво, Баварія востаннє перегравала Байер в 22-му році, тобто вже кілька років Баварія не могла виграти команда Алонсо. Це додавало інтриги цьому протистоянню 100%. І в Лізі чемпіонів, ну, дійсно було цікаво подивитися, як хто буде будувати гру. Насправді, якщо подивитися на склади, от у мене питання, можливо, хто з вас дивиться більше Бундеслігу або є фанатом там Байера, напишіть в коментарях ваше бачення. От сьогодні Боніфейс, от в чому проблема взагалі Байера в атаці, тому що я не бачу тут ні Патріка Шика, не було, він був в запасі, чому він не був використаний. Ну і що з Боніфейсом, тому що, ну, форвард дійсно топовий. Я бачив, що в нього було пошкодження, але він сьогодні не з'явився взагалі з запасу навіть. Тобто, можливо, є якісь проблеми певні, тому грав сьогодні там Адлі, Вірц, Фрімпонг, в принципі, намагався долучатися. І в підсумку я вам скажу, Фрімпонг і мав, напевно, найнебезпечніший момент Байера, тому що, ну, Баварія грала солідніше. Насправді, якщо взяти і перший тайм, і другий тайм, ми бачимо тут тільки Баварію. В основному, звісно, що в першому таймі Байер давав якийсь конструктив. Не сказати, що Баварія прям володіла всім на футбольному полі. Тобто Байер теж був з м'ячем, Байер теж на половині поля Баварії щось намагався створювати. Но дуже якісно нарешті захист Баварії зіграв. Тобто розібрали все-таки внутрішнього свого конкурента по чемпіонату, і швидкий м'яч теж допоміг. Я відмітив би от Харрі Кейна в цьому протистоянні, тому що, по-перше, швидкий гол він забив, 9-й номер на 9-й хвилині, все красиво. Плюс він цю атаку розпочав, він із глибини сьогодні грав. Дуже здорово Гаррі Кейн із глибини зміщувався, отримав передачу, грав на команду, потім йшов вже в штрафний майданчик. Так і сталося, він в опорній зоні фактично суперника вигриз м'яч, вибив на фланг і далі Олісе вже йому доставив на голову. Гол стандартний для Гаррі Кейна. Завершення топове, гра головою. Ми знаємо, що цей футболіст дуже сильний саме в цьому компоненті. І в підсумку для Баварії вже було комфортніше далі грати, тому що вони забили швидкий м'яч, і вони розуміли, що вже спокійніше можна собі систематично тримати і там позиційно атакувати суперника. І вони прогризали.
Тому що Байер, от єдине, що я можу згадати, це момент Фрімпонга, коли він вийшов сам на сам з Нойером, і Нойер врятував. М'яч влучив навіть там поперечину, вилетів на кутовий. Тобто це був, напевно, найкращий момент Байера в цьому матчі. По-моєму, це був якраз і перший тайм. І після цього Байера в атаці ми не бачили. Це те саме, як Ліверпуль. Просто це той Ліверпуль, умовний, який програв. От що мав би ПСЖ зробити. Те, що Баварія зробила з Байером, 3-0, закривай гру. А далі вже, ну, в принципі, матч відповідь фактично формальність, хоча в таких топових командах формальністю складно назвати навіть такий результат. Всяке бувало в футболі. Тому на другий тайм Баварія просто вийшла і вщент, ну, переграла Хабі Алонсо. Хабі Алонсо просто капітулював в цьому протистоянні, тому що швидкий м'яч Мусіали, там жахлива помилка голкіпера. Давайте відмічати, що пощастило Баварії з цим голом, хоча щастя треба заслужити. Да, але Коварж це жах. М'яч просто верхова подача, йде в штрафний майданчик, Коварж виходить з воріт, не розрахував траєкторію, тобто висока подача, він м'яч у нього з рук вискальзує, падає прямо на ноги Мусіалі, той пусті ворота забиває. Чиста помилка голкіпера на виході і халявний гол Мусіали. Хоча, ну, Баварія могла забивати більше, насправді. Гол Мусіали, далі червона і друга жовта Мукієла, і все. Я гру вимкнув і перемкнувся на Бенфіку Барселона. Ну, фактично, після 5, як 5 хвилин прийшло після червоної. А далі ще й гол Кейна з пенальті, там, ну, топове ралі. Отак треба бити пенальті, друзі. В дев'ятку без шансів. Навіть якщо ти вгадаєш кут, не відіб'єш цей удар Гаррі Кейна. Ідеально, дубль, фантастичний матч від досвідченого форварда. Хоча, як я вже зазначив на початку обговорення цього матчу, структурно Байер не виглядав слабко. Подивіться на структуру. Команда так само, вони фактично дзеркалили одне одного. Тобто і Байер грав плюс-мінус високо в атаці їхні, і вінгери, тобто залучені були в атаку. Но побудова захисту в Баварії конкретно, в Компані, було набагато краще. Чого на ліговому етапі в Баварії я не бачив такої класної організації. Тобто зіграли дійсно здорово. Ну і це ще, до речі, при тому, що Нойер травмувався на 58-й хвилині, і там уже другий голкіпер в Баварії грав фактично більше, ніж півгодини. І останній матч, друзі, на сьогодні це Бенфіка Барселона. Матч, який в основному мені був цікавий, тому що Анатолій Трубін в воротах збірній України скоро грати проти Бельгії. І нам потрібно, щоб все-таки в тонусі знаходився основний голкіпер збірної України. Ну і взагалі матч, в принципі, виглядає, вивіска була непогана, тому що до цього вони дали феєрію на етапі ліги. Пам'ятаємо це протистояння, коли вони зіграли 5-4, Барселона тоді виграла на виїзді, і от знову виїзний матч. Тут уже не було гольової феєрії, на жаль, но Що можна сказати? Тут сценарій був зовсім неочікуваним, непередбачуваним, тому що Барселона залишилась в меншості на 22-й хвилині. Фол останньої надії. Бенфіка з самого початку намагалася грати як Бенфіка. Контратаки, простір використовуємо, біжимо, і Павлідіс так і робив, взяв м'яч, побіг, обігнав Кубарсі, і той його збив. В принципі, переглядали ВАР, вирішили арбітр там на ВАРі, і сам головний переглянув, в принципі, дать пряму червону картку. І Барселона з 22 хвилини в меншості, потім вийшов вже замість Дані Ольмо Араухо, закрив позицію. Все-таки Барса Фліка вирішила вже сідати низько і захищати рахунок, тому що в меншості, ну і без Дані Ольмо, без креативного футболіста вже було набагато важче контролювати м'яч, просувати його. Це, ну, можна наразити себе на небезпеки. І знову ж таки, Бенфіка дуже сильна контратакувальна команда, тому Флік розумів, що зараз нам потрібно зіграти як Бенфіка, просто що в меншості, звісно. І Барса сіла, Бенфіка потроху пристосовувалася до цих умов, хоча, ну, перший тайм ще був плюс-мінус рівним, реально. І по статистиці ми бачимо і володіння м'яча Барселони, але це ще по інерції Барса йшла. Другий тайм був зовсім іншим. Другий тайм був, ну, реально в стилі Ліверпуль ПСЖ. Тобто, знову ж таки, до цього матчу відсилаємось, тому що воно реально так і було. Бенфіка тиснула. Сказати, що це були якісь прям мега 100% моменти, ні, но треба відмітити сьогодні голкіпера Барси Щесне, вибачте, Терштегена, Щесне, звісно, він сьогодні тягнув. От він зіграв як Алісон, він був стіною, він не дав себе пробити. В Бенфіка мала хороші моменти, купу хороших моментів. Знову ж таки, статистика в них, як і в ПСЖ, за весь матч, там 26 ударів, 8 в площину. В Барси теж немало, але за перший тайм ви подивіться, як Ліверпуль Барселона зіграла, <laughs> і в підсумку, як Ліверпуль забила. Але тут з помилки суперника. Тут матч імені центрального захисника Бенфіки Сілви, який на власній половині поля обрізався. Віддав передачу в ноги Рафіні, який на просторі, ну це шалений футболіст, йому тільки віддай м'яч, він, ну, простір легко використав. Він цього сезону набрав фантастичну форму, і такі моменти він отако, як горішки, виходить і фактично там, ну, скільки метрів, 23-24 до воріт було, пульнув в дальній кут Трубіну, ну, складно закинути, знаєте, тут більше захисники, конкретно Сілва обрізав всю команду, можна так сказати, і обрізав такий важливий результат для Бенфіки. І 1-0 Рафінья забиває, ну, по Трубіну питань нема. Він на початку врятував. Ви бачили, який сейф робив Трубін на самому початку матчу? Подвійний сейф. Якщо ви не бачили, в Телеграм вас відсилаю, туди підпишіться обов'язково. Там цей епізод я виклав, дійсно дуже потужно і класно зіграв Анатолій Трубін в конкретному епізоді. Тобто в цьому матчі він уже набагато переконливіший, і тут і в Барси моменти були, і він врятував. Підсумку по сейвам давайте подивимося. В нього, звісно, не так, як в Щесни, але в цілому за матч Трубін зробив свої 4 сейви і, на жаль, один гол пропустив. У Щесни, наприклад, було 8, в два рази більше, но і тиск був.
Набагато кращий на ворота Барси. В підсумку Барселона відзахищалася. Барса так грала, до речі, на ліговому етапі проти деяких команд. Доволі контратакувальний футбол, но на 11 на 11. В цьому матчі Флік розумів, що ну, нема сенсу впиратися, нам краще витримати цей рахунок, навіть нічийний. Їх влаштовував, а тут Бенфіка ще й привезла, ще й виграли. Це ідеальний рахунок для цієї Барселони в меншості. Я думаю, що ну, краще вони при таких розкладах і на краще вони і не сподівалися. А Бенфіку шкода, тому що вони насправді не їхня стихія грати в позиційний футбол. І карта середніх позицій, друзі. Тут ми бачимо, що в Барселони щось таке цікаве насправді було. Вони намагалися м'яч тримати то на власній половині поля, то ближче до центру поля, але головне не віддавати Бенфіці. І ми бачимо, що Бенфіка грала широко, з власної половини поля розпочинали атаки по флангам, але підсумку забити не змогли. Ну, XG створили 2,57, друзі. XG в Бенфіки, 1,36 в Барселони, але рахунок на табло. Ну і от вона, друзі, англійська якість в 1/8. Астон Вілла Брюге, Арсенал ПСВ і Ліверпуль ПСЖ. Звісно, суперники різні, але англійці, ми бачимо, поки що демонструють топовий рівень. Як мінімум топовий рівень результатів. Ну і давайте підсумуємо зараз 1/8. Перші матчі 1/8 загалом і вівторок, і в середу. Тобто, які ми можемо вже побачити пари в 1/4 з огляду на реальні результати. Тобто, Арсенал, я думаю, що це вже формальність, вони вже мають виходити в 1/4. На кого? Реал чи Атлетіко? Ну, ми про це, друзі, говорили в минулому відео, ви можете його переглянути. До речі, пишіть ваші умовні пари з огляду на перші результати, які ви побачили. А тут уже цікаво, ПСЖ чи Ліверпуль? Ну, поки що Ліверпуль в статусі фаворита з точки зору результату, але по грі насправді подивимося, що буде на Енфілд. Але поки все виглядає, ну, так, що Астон Вілла, Ліверпуль, Арсенал, ну, Реал Мадрид. Давайте так дивитися, і це топові доволі пари. Хоча, знову ж таки, англійський матч, можливо, хотілося б побачити ПСЖ, але подивимося. Справа ми бачимо Барселона, тут є фаворитом, звісно. Ну і Ліль. Я вважаю, що Барселона-Ліль, ми бачимо цей не дуже складний шлях Барси може бути аж до півфіналу. Нижче Баварія, Байер, ну тут Баварія і Інтер. Це буде топово, друзі. І насправді це битва філософії. Баварія, яка контролює, яка атакує, і Інтер, який десь від оборонки, десь контратаки, десь і позиційно, але дуже збалансований і якісний футбол від Інзагі. І цей матч я дуже сильно чекаю. Мені здається, ми це все-таки побачимо в 1/4. Тому на цьому все, друзі. Чекаємо наступного тижня матчів відповіді і будемо вже бачити реальні результати та пари 1/4 з огляду на ті результати, які ми отримаємо. Пишіть, який матч вам найбільше сподобався, ваші враження від сьогоднішнього ігрового дня. Обов'язково під кінець лайкос вліпіть, якщо цього ще не зробили. Підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.